Вітаю, друзі. Дивіться, а це ми вже стільки прикрили вологи. Оце так працює шлейф борона з нашим сто сімдесятим. Так, возьму вечерю хлопцям. Це вже сьогодні знімаю вам кінець дня. Щось коротенько, може, позніму, покажу вам. Оце бачите, як у нас виходить шлейф бороною прикривати вологу. Ну, грудки вже такі, бачите, не, роз-, не дуже і розбиваються. Може, вже трошки і пізнувато, а може і ні. Ну, щоб зовсім погано, я б не сказав. Сиреньке вроді. Це у нас тут такі огородики. Серий, тримай. Робить вроді би тихенько, він навіть ще трошки тихіше став робити. Вроді робився. Диму взагалі нема, робить чисто, хорошо. Ну що, друзі, <laughs> перві висновки по трактору. Е, ну так, в двох словах. Е, е, проробили ми день, вчора зробили шістдесят п'ять гектар, прикрили вологу. Е, ну що я вам хочу сказати. Так, в принципі, нас все влаштовує, працює він непогано. Да, є моменти, ну це моменти більш зв'язані з тим, що мотор довго стояв. Ми то його періодично заводили, хоча б там раз або два рази в год. Ну, намагалися робити. Да, трошки солярка почала соплить, там під штуцерами. Ну, прийшлось там кое-де попідтягувати, кое-що поустранять. Ну і, в принципі, м, такого страшного нічого. Там вчора він почав у нас підігріватися, ми почали грішити на термостати. Ну, як показалося, просто поставили нові ремні, е, Вони якби трошки підсіли туди-сюди в процесі роботи, підтягнули, Серега з утра підтягнув, оце скаже, взагалі ні разу, ні навіть і близько. вісімдесят чітко держить. Ну, як вже говорив вам тільки що на відео, вихлоп мені нравиться. Вихлоп став такий, знаєте, чіткий такий, ну, робить м'ягенько, хорошо. Ну, він ще трошки, як ми тільки виїхали, він піддимлював. Ну, як піддимлював, ну, чуть така робота була. Ну, я це думаю, що все одно, коли він стояв, на гільзах, може, нальот був, ну, знаєте, трошки він зараз тернувся, шліфонувся і працює, ну, нормально. Головне це е, слідити за технікою, дивитися, е, як ви, ну, виїжджали, поставили мотор, вовремя устранити всі недостатки, які можуть вийти. Десь хтось щось не докрутив, десь хтось щось забув. І, ну, знаєте, отаке. Якщо у вас толковий тракторист, я думаю, питань не буде з цими всіми нюансами, скажімо так. А так працює, все нормально. Так що я вам все відчитався, розказав по трактору, хто там слідкує за відео. Зараз їздимо ще, де у нас там трактор. Це вже таке, знаєте, трошки вечір, розвозю хлопцям трошки перекусить, хтось робить. Ну, взагалі, коли, ну, працюємо десь до дев'яти, до десяти. Так що поїдемо зараз на культивацію, ще трошки покажу вам. А то вам показав, цей прикривав вологу, а на тій стороні в мене ще <laughs> то Саньок на сімдесят шістдесят в Холланді культивацію робить. <laughs> Ну, це така камера, бачите, трошки достає. Ну, хороша камера. Е, якби знімати одне задоволення. Ну, я не на камеру знімаю, на телефон, ну, тринадцятий айфон. Айфон тринадцятий у нас. Це кому цікаво буде, чим я знімаю. Так, все, поїхали. Сідаємо в машину і їдемо. Їдемо до Санька. А, до речі ж, по... Ну, зараз приїдемо на поле, я розкажу, бо у нас там теж як, кожен день якісь, <laughs> кожен день якісь історії. Поки доїжджаю до Санька, де він культивірує, покажу ж поле, яке ми вже закультивірували. Ну, оце так. Зараз під'їдемо ближче, ще ближче вам все розкажу, покажу і заодно розкажу трошки за наші приключення з трактором.
Так, ну це всі поля я вам показував, ви вже бачили, як вони у нас позаростали. Це знову хто там дивитиметься. Це у нас була пшениця, пшениця посіяна, і ми її зібрали, зорали. І вирішили вологу не закривати, а зразу культивувати. І оце воно у нас так виходить, бачите? Хорошо виходить, рівненько. Вообще, огонь. Тракторець працює, культиватор, як ви бачите, свої задачі справляється на відмінно. А, задавали, до речі, що за культиватор. Е, да, в Харкові брали. Це такий експериментальний культиватор. Е, його там почали робити. Од, од, ну, од, одне время його робили, не знаю, скільки їх там ви, скільки їх там зробили, не можу точно сказати. І він мені попався. Завод вже їх не випускав, він був навісний, звісно, був важкий на трактор, працював він не, ну, з ним було незручно працювати. Ми його зробили вдосконали, зробили полуприцепним, поставили спереді каток, і зараз він працює. І ви ж бачите, як він працює. Зараз віддамо, віддаємо Сані перевечеряти і зараз розкажу про трактор. Трошки ж вам розповім тепер про трактор. Показав його роботу, трошки вітер так повернув, щоб він не так мікрофон, щоб вам там було лучше чути. Ну що, з утра кинулися, а в нас повен інтеркулер масла, всі патрубки в маслі. Там стоїть на клапанній кришці клапан, фільтр. Е, ну, ви, там сапун же він заведений назад з картера, виведений туди до головки через цей клапан. Коротше, він вийшов з ладу. Е, позвонили до сервісника, вивели сапун на, ну як на всіх тракторах, машинах, ну, на наружу. Е, ну, що вони говорять? Хто його зна, що там. Перед цим я вже ж говорив, що ми поміняли нову турбіну, з нуля поставили, ту від, відправили на ремонт.
Е, думали, що опять турбіна. Ну, вроді би працює. Саня ставав, вроді би масло на місці, а теж, як я казав, вже сім літрів масла взяв. Так що звертайте на це увагу, може, в кого такі случаї були, може, ми щось не розуміємо, у нас не перший раз таке. Сервісники кажуть, там неправильна експлуатація, дуже багато даєте оборотів, там нагрузку. Ну, ми вроді би не давали, та як всі, хто працює на ньому, такого вроді би не було. Ну, може, там в чому-то є друга причина. Е, у нас раз так було, поміняли цей клапан, ну, вроді би більш не случалось. Ну, можливо, із-за клапана, ну, чого він виходить з ладу, теж непонятно. Ну, такий трактор інтересний. Сам по собі він, то, звісно, непоганий, але ці нюанси є. Може, в кого такі трактора, напишіть, може, в кого случалось, може, там на щось треба звернути увагу. Ну, так що свої проблеми розказали, зараз їдемо до Вовки, і він там прикривав вологу. Ще й там трошки вам зніму і будемо там. Поки з вами поговорив, вже й Саня на цьому краю приїхав. Ой. Якраз приїхав, Вовка переїжджав з поля, з поля на поле. Ну, зараз коротенько вам покажу, зніму, як воно у нас виходить, прикриття вологи цими бороночками. З... Там спрашували, що у вас там ззаді. Рельси з, з узкоколійки. Такі вони невеличкі рельси, і вони, бачите, як хорошо, як вони хорошо горнуть. Загортають е, той. Ну, такі, знаєте, поля, от ми сьогодні робили поле, е, там нам земля прийшла, воно зорана МТЗоном з трьохкорпусним плугом. То, знаєте, борозди, все. Вони зарівняли, койде два сліда пройшли, ну, вийшло непогано. Е, Ший борона, що я вам хочу сказати, вона розробляє хорошо, ну вона не вирівнює. Не знаю, хто там що каже, вона просто проходить. Якщо горбок є, горбок і остається. Нічого вона не рівняє. Розробляє хорошо, не спорю, но вирівнювати не вирівнює. Воно зубки йдуть, проходять, копірують повністю почву. Ну, це на мій погляд, може, у вас якось воно по-другому. Ото так. Так що буду завершувати сьогодні відео. <laughs> Миру, добра, здоров'я, головне перемоги. Чекайте нових наших випусків відео. Кому цікаво, дивіться. Все, пока.